Що, зараз протестуємо H046Z від торгівельної марки VIDEX. Так, зараз ми його вмикнемо. Давайте зразу вже поставимо максимальну його яскравість. Це у нас буде 500 люмен яскравості, тест з 19-го поверху. Ось такий промінь світла розсіяний у нас іде з 19-го поверха, щоб ви собі розуміли. Да? Оп. Немає світла. Є світло. Ось так це все виглядає. H046Z від VIDEX.